Є. Yeah. Добрий день. Є отакий от арегат у нас на продаж. Без мотора стояв на ньому з планети мотор, але він приказав довго жити. Редуктор, походу від мурав'я, перевер. Тормоза теж на редукторі. Проблема тут трохи є з рульовим. Проскакує шестерня. Чи треба придумати або натягу, або кинути тут. Вже резину Спокойно поставити мотор. Проходимося в Вінницьку область, Гальсівський район. на 4 тысячи. Mm -hmm. Повертається він як тесту 150, тримається посередині. Передній привод. Звертайтеся телеграм вайбер.